Що тобі з мого узяти? Ранок бистрий, довгий вечір, змарнували день. До хати ніч ступила. Збирай речі. Утікати в темне просто, утікати слід студити. Пролетіла над погостом птиця сіра. Сплять вже діти. Хто нас знатиме за три дні, а за дев'ять всі забудуть. Сліду мерзлого не видно. Ми зійшли зі стежки. Люди, що тим людям чужі сльози, чужа радість? Хто нас слуха? Грудку в полі заморозить, дріт притрусить завірюха. Крига візьметься до шибки, папороть ростиме біла. Піде хатами Антипко, і душі не стане тіла. Хто нас пойме в слові тихім, і чи треба те кому? Не журися, просто дихай. Я своє тобі візьму.